Друга частина приємної розмови. Мене звуть Оксана Ігнатович, у мене сьогодні в гостях Діна Крюкова з темою ефіра «Трансформація за допомогою ігор від ігри до фестивалю». І ми зараз з Діною почали таку е, цікаву бесіду про ігри, про те. І ось зараз Діна знову доєднується, ми продовжимо нашу е, бесіду. І я думаю, що друга частина теж буде цікавою та корисною. І знову привітаю тебе. Першу частину зберегла, так що можна продовжувати.
І я хочу продовжити з того, з чого нас прервали. І таким чином був створений фестиваль «Осознавай, твори». Ну, прийшла війна і прийшла та е, жахлива ситуація, яка є зараз у нашій країні. Да? І ми, по-перше, розгубилися. Нам треба було виробити це свої стратегії та знайти свої опори, на що можна внутрі спиратися, щоб бути більш стойкою та можна було ділитися з іншими людьми. Да? Коли в тебе нема наповнення, то ти не можеш нічого віддати. Тому треба спочатку про себе подбати, а потім вже про інших, як у самольоті.
Як саме, як літаку?
Як маску на себе, а потім на дитину.
Угу.
І коли я вже вернулася до Харкова, я почала з ідеї квартирник, тому що перше я спробувала її зробити у Києві.
Угу.
В мене знайшлась компаньйонша Світлана Шевченка, до речі, з якою я вже в п'ят, шосте, п'яте, п'яте, шосте, роблю квартирник у Києві, і наразі в цей час ми вирішили зробити більше квартирник, і цей квартирник буде проходити сьомого вересня в Києві вже через дві неділі. І це буде потужний квартирник. Ідея була така: квартирник – це маленький такий захід, який не визиває большого ажіотажу, де дружня атмосфера, де родинні стосунки, де можна спілкуватися на рівному, а, такому а, рівному
В рідному колі і серед своїх.
Так, так.
Угу.
Ми шукали своїх людей, які можуть прийти. Це був за, такий закритий захід. А потім вже ми приїхали до Харкова, я зробила у Харкові квартирник, і ми почали робити другий квартирник у Києві. Він став більше, ми додали, починали ми з двох столів і з двох майстрів. Потім ми додали третій стіл, і вже три майстра було. Потім ми вже уїхали в Одесу, стали в Одесі робити шість столів. І зараз у нас двадцять сім майстрів у Києві приймають участь. Це не буде, да, це не буде щось феєричне, але це буде дуже гарний і потужний захід, тому що всі майстри професіонали свого діла.
Неймовірно.
І ти в тому, в тому числі, да, будеш приймати, і тебе дуже люблять у Києві, чекають на тебе, і твої курси вже проходили, ігри проходили, і твої колоди вже продаються. А ще буде невеличка ярмарка, і буде у нас ланч. Я вже сказала, двадцять сім майстрів приймуть участь. Ці майстри не тільки із Києва, Одеса, Харків, Київ, Буча, Ірпінь, Вінниця, Іспанія та Польща.
Іспанія.
К нам приїдуть гості і будуть представляти свої ігри, будуть показувати свої інструменти та свої, розділяти свої знання. Це по дві години кожна гра, шість годин ігр, плюс ланч, плюс ярмарка. І ще у нас а, наша харків'янка Тетяна Половко принесе крила для фотозони. І можна буде зробити дуже гарну, дуже таку символічну світлинку з крилами. Ну, це, ну, це таке дійство, це так і радісно, і трепетно, і е, хвилююче, тому що ви зможете знайти для себе то, що ви шукали. І про гроші, і про стосунки, і про езотерику, і про астрологію, і про а, нумерологію. Там буде все. І чоловіки а, ведучі, і жінки ведучі, і молоді, і зрілі, і досвідчені. Все можна знайти на любий смак.
Я е, просто пишаюся тобою, що ви зі Світланою зроб... ну, вже замахнулися на це, і буду рада ж там при... бути присутня і теж приймати участь. І знаєш, мені що ще е, подобається, завжди кожен раз додається щось нове. І зараз я побачила, є таке е, введення, да, такої, е, ну, будемо казати, ізюмінки, да? Це те, що можна обрати майстра. Те, що ти приходиш, і коли ти нікого не знаєш, то ти бачиш майстра, ти бачиш те, що він каже на лінійці, він розповідає про себе, про свою гру, і ти по виклику свого серця йдеш. Це, це прекрасно. Але іноді ми приходимо на якогось майстра, якого ми вже давно хотіли побачити, але він живе в іншому місті.
Майстра улюбленого. Угу.
Да, чи, чи він е, дуже рідко проводить щось. Ну, ми не знаємо, по якої причині, але ми хочемо попасти туди. І ось ці е, білети, квитки, що є на фестиваль, вони діляться ще на такі, коли ви одразу обираєте і ви вже точно бронюєте собі місце за столом якогось дуже відомого, досвідченого майстра. Це теж дуже цікаво.
Так.
А, ось.
У нас не тільки ці плюшки, ми зробили три а, варіанти а, бронювання квитків. Перший варіант, а, який працює, ну, такий стандарт, да? тисяча сто гривень стоїть один квиток з урахуванням ланчу, який входить вже в цю стоїмость. Другий варіант квитка – це тисяча двісті десять, коли ви обираєте окремо майстра, на якого ви прийшли. І ви гарантовано сядете к нему за стіл, тому що а, по дев'ять столів і по десять чоловік за столами, тому що для майстра дуже тяжко тримати поля більш десяти людей. І ми це зробили обмеженням, щоб гарантовано попасти к тому майстру, який ви хочете, ви доплачуєте десять відсотків і зразу в бронюванні ви заходите і садитесь за, ті, за той стол, який обрали. Все інше будуть вибирати по оголошенню, по презентації, який майстер подобається, до того йдемо. Тільки в тому випадку, якщо у нього за столом є вільні місця. А так вже попадете. Така ігра у ігрі.
Ми про це заявили, і це буде. І також для компаній або для друзів в нас є такий квиток п'ять одночасно.
Угу.
Коли компанія покупає п'ять квитків одночасно та получає бонус за груповий білет, квиток. Да? Є а, така функція у туризмі, коли є груповий квиток і є індивідуальний квиток. Тому у нас є три такі категорії. Як можна узнати, що за майстри, де фестиваль відбувається? До речі, у нас дуже шикарна локація. У нас окрема локація з верандою, з видом на озеро, на третьому поверсі, весь, весь поверх наш, нікого чужого не буде, все-все у нас. Ми робили на прошлій неділі відеозйомку, там знімали кіно. І ми не могли зайти туди вільно, тому що йшли зйомки, і ми так із-за уголка знімали, да, цей зал. Зал дуже класний. <clears throat> Треба зайти ко мне на сторіночку, підписатись на мене, і у шапці профіля на моїй сторінці є посилання на квартирник. Натискаєте на посилання і там забронювати, ознайомитись з майстрами, почитати відгуки. І ви можете почитати відгуки про нас для того, щоб знати нас трошечки. Потім ознайомитись з майстрами, посмотреть, подивитися, які ігри будуть майстри представляти, представляти, тому що у нас є не тільки ігри, а також і майстер-класи. К нам приїжджає майстриня із Одеси з свічками та травами. І це таке дійство створити свічку з, з травами та з такими, знаєш, з народними обрядами. Да? Вот.
Я, я тобі можу що сказати? Я можу сказати, що в нашому ефірі ми зараз розповідаємо, і потім всі посилання ще ми продублюємо і в Фейсбуці, і тут і в Інстаграмі, ще я в Ютубі, і в Телеграмі себе буду викладувати. Всі посилання на е, захід обов'язково будуть. І я ще хотіла тут зробити такий невеличкий сюрприз від мене, так як я живу у Харкові, і в Києві в мене не, немає такої зараз знайомої, мої знайомі з Києва пороз'їжджалися хто куди.
А син на роботі. Тому я хочу свій квиток, який в мене є як у майстра, який я продаю як майстер. Я хочу тим, хто після ефіра уважно дивився, що ми тут казали. Хто перший напише «хочу квиток», той його получить з п'ятдесятивідсотковою знижкою.
Ух ти!
Ось ви почули, що, що квиток сто, коштує тисячу сто гривень, ось п'ятсот п'ятдесят гривень. Я думаю, що Діна мене <laughs> зрозуміє.
Це дуже, дуже такий щедрий дарунок з твого боку. І це, знаєш, щедрість признак багатства.
Да, причина багатства.
Тому хай це, <laughs> хай це для тебе буде плюсик у карму.
Да.
Хай повертається к тобі, до тебе з такими бонусами і плюшками від всі, Всесвіту.
Я просто хочу, щоб та людина, яка уважно дивилася, вона знаходиться в Києві, чи буде їхати у Київ по своїм якимось справам і зможе сьоме вересня, це субота, виділити на таке чарівне дійство, то е, той, хто перший і той, хто уважний, тот повинен мати такі плюшки від Всесвіту теж. Тому з радістю буду е, в нагоді, що називається, да, там, і мій квиток принесе комусь щастя та радість і користь. Тому що дуже багато буде такого, що ви навіть собі зараз не уявляєте. Ті, хто буває на фестивалях, чи був на квартирниках, чи, чи може були на, на інших фестивалях, ті знають, що кожен фестиваль це просто переворот якогось, якоїсь свідомості. Да? І це може підштовхнути ваше життя, ну, знаєте, просто така чарівна пігулка, да? Яку ти можеш використати і зліт, зліти, взлітати, да? Тобто так дуже високо стрибнути. Ось, тому я дуже рада, що ми зараз про це говоримо. І я знову передаю Діні е, слово, щоб, щоб вона змогла все ж таки ще розповісти про цей, ну, просто чарівний захід.
Я не хочу більше розповідати про захід. Знаєш чому? Тому що треба прийти, продегустувати, скуштувати, доторкнутися до цього, для того, щоб внутрі себе скласти свою систему. Це чи подобається, чи не подобається. Тому що я знаю на сто відсотків, якщо один раз людина доторкнулася до гри і отримала з першого разу, з першого дотику свій результат, ці люди ходять постійно, не тільки грати, а тому що там особа атмосфера. Це вже твої люди, твоя система спілкування, ви вже ділитесь один з одним якимись плюшками, щось хтось узнав, щось хтось дає корисне. І хочу сказати, що, до речі, мені одна моя знайома написала: Діна, там зараз для українців робить таку-то справу. Я цим, цією інформацією поділилася з своєю коліжанкою. Кажу, там, ти знаєш, зараз можна навчатися у психології. І таким чином у нас зібралась ціла група, і ми вже навчаємося у групи клінічної психології. І тому, знаєш, от так от ми знаходимо своїх людей зараз в цьому такому е, тяжолому, да, важкому часі, де ми можемо спілкуватися на професійні теми, на непрофесійні теми, тому що життя триває, життя одне, воно не бу... От треба розуми... розуміти, їх не два і не три, і не дев'ять, як у котів. У нас воно одне. І якщо ми не будемо дозволяти себе до чогось нового доторкуватись, то ми нічого нового не узнаємо. І, до речі, сьогодні день такий був дуже цікавий. Зранку, я не знаю, як там стоять зв'язки на сьогодні, але сьогодні у всіх моїх знайомих з утра щось траплялось, щось не ладилось, щось ламалось, десь були якісь такі... Це гра життя. І це, до речі, робоче поле. Але к вечору, коли закінчилась тривога в Україні, повідкривалися всі наші структури, да, де можна працювати і можна ходити. Мене сьогодні питалися списати гроші з картки, наприклад. Я поїхала до банку, змінила усі картки. У моєї дівчинки там случились трабли на роботі, тому що вона працює у пологовому будинку. Там о, ще у одних знайомих з машиною трабли, у, три, у третіх знайомих з кранами трабли. І сьогодні усі їздили і рішали ці проблеми. Це гнучкість нашого розуму, це гнучкість нашого світосприйняття. Якщо ми будемо сидіти, сидіти і нічого не робити, я перепрошую за мій український такий дуже, але я намагаюся.
Нічого, нормально.
І тут, до речі, знаєш, таке головне перескок, перескочила.
Хочу зауважити, мені ніхто не заважає розмовляти російською, як мені краще. Але це моє бажання говорити тою мовою, якою мене розуміють в Україні. І, до речі, це кльово тренувати мозок іншою мовою. Тому що коли життя складалось інакше, і я була за кордоном, я вільно розмовляю італійською мовою. Я можу розмовляти англійською, але не дуже гарно.
Угу.
І я зараз учу українською. І в моєму віці це дуже корисно для того, щоб не хворів мозок.
Нейронні зв'язки обновлювались.
Так. І, а, а, знаєш, многі кажуть, кажуть, що процес розвитку наработ, наработки мови, він завжди йде з часом. Нічого, ми почекаємо, в нас для цього час є.
Я тобі можу сказати, що е, я, наприклад, чула тебе, як ти тільки починала казати, розмовляти українською, і я бачу, що прогрес в тебе дуже навіть великий. Просто е, ми все ж таки білінгви, і іноді, коли ти збиваєшся на щось, то е, ми, нам більш звично розмовляти е, російською. Але коли ти встаєш вже на такі, знаєш, рейки, да? Тобто ти вже пішла розмовляти, і ти йдеш, і ти розмовляєш, і нормально, і все у тебе, всі слова ти знаходиш. Але ми для, для чого це кажемо? Ми кажемо про це, про те, що ніякі, ніякі перешкоди не можуть бути нам, завадити нам йти уперед. Мене теж сьогодні мій син сказав, я, я по, зранку виходжу в міні-ефіри свої, там прогнози на день роблю, і, і він каже, тут, я у Львові зараз, тут у Львові ніхто не працює, всі сховалися в укриття, тому що тривога. Мама у Харкові знову <laughs> виходить в ефір і, і каже, все буде добре, у нас приємний день, продуктивний, все ми зможемо зробити. Я кажу, а що робити? Це так і є. І коли ти сам себе заряджаєш і заряджаєш, заряджаєш на це інших людей, то ось ця, може, соломинка, да, яка <laughs> дає змогу стати таким посохом, да, для того, щоб проложити собі якийсь шлях. І я дуже вдячна тобі, що ти такий, така людина, яка робить все, можна сказати, проходячи важкі, якісь дикі хащі іноді, да? І це перетворюєш на автобан, да, на якому можна проїхати і самому, і ще й свою компанію довести, і ще й тих людей, які до нас доєднаються.
Да.
Дякую.
Я згодна з тобою, Оксаночка, дякую тобі за компліменти, ці, які ти кажеш в мою адресу. Я, знаєш, що ще хочу тобі сказати? Я іноді зараз а, підходжу до мови як до гри. А, коли я почну не перекладати у своїй голові російські слова на українські, да, а, тоді для мене це буде дійсно а, така гарна солов'їна мова. А поки я перекладаю, я ще не думаю українською, я ще не розумію настільки, щоб, щоб вона була виговорена, да, така співуча і не карява, як я зараз коверкаю її, тому що я не розумію, як правильно поставити наголос. Це не тільки про мову, це ще про те, що треба читати українською. Але, на жаль, тільки підручники стала читати, тому що треба знання перевести на рельси української мови. Да? Я наразі училася російською мовою. І, на жаль, що зараз
Терміни психологічні деякі, їх теж треба завжди тримати на увазі. Угу.
їх треба переосмислити, їх треба, а, знаєш, структурувати у себе, тому що а, такі а, важкі є речі, і я зараз а, не тільки з приводу того, що а, усі а, говорять зараз про психологію, всі знають, я почала рубрику а, «Психологічний словник». І для того, щоб самой на українським, на українській мові це запам'ятовувати. І я раз у неділю роблю такий пост, де я даю шість-вісім а, психологічних а, таких відомих, да, а, термінів, і через них переходжу сама на а, а, восприйняття українською мовою.
Ну, ти ж так і робиш, ти ж спочатку, ти ж сама робиш для себе, але от тут же видаєш людям, щоб вони разом з тобою це і робили. Я ж тобі кажу, йдеш через хащі і робиш з цього автобан, щоб їхали всі. Все нормально, все так і є.
Це то теж можна вважати язиковою грою, і це для нас вже є такі, знаєш, ем, ігрові матеріали, які ми можемо в, в, в своє життя впроваджувати.
Сто, сто відсотків, я з тобою згодна, ми так і робимо, і ти так робиш, і я дуже рада, що ти приходила сьогодні. Ми з тобою, знаєш, мені що здається, ми навіть коли будемо казати про якусь маленьку тему, ми все рівно будемо охватувати обіймати багато тем, і може це буде комусь корисно, а я в цьому впевнена, тому що є люди, яким, яким потрібна така допомога і потрібні е, той досвід, що проходиш ти, що проходила, проходжу я, там, да, тобто, і люди розуміють, що вони не одні в цьому світі, і можна зі вс-, ну, все здолати, да, прийти до кращого життя.
Дякую тобі за цей ефір, дякую тобі за твої запитання. І жива мова – це найкращий такий досвід спілкування, тому що коли ти говориш за завченою промовою, скласти про тебе думку
Уяву, уяву.
важче, тому що я не розумію, яка ти є а, справжня, бо та, яка знає, і зараз, да, яка припина, при, припинюється, а, говорить щось не так, як треба, тому що це життя, і ми в житті робимо помилки. І я дозволяю собі робити, робити у житті помилки, тому що помилки не роблять мене негарною людиною. І це
Вони роблять нас живими.
да, тому що помилка – це тільки помилка, це є варіант для виправлення.
Так, і це теж дуже важливо наприкінці ефіру це почути. Важливо те, що можна собі дозволяти помилятися, і це буде просто початком нового досвіду, який, безумовно, нас теж зробить тільки краще. Ще раз дякую тобі. До зустрічі.
І я до зустрічі.
Ефір будемо зберігати і викладати усюди, де тільки можна, щоб нас побачили якомога більше людей. Це було корисно, приємно.
Оксана дарить п'ятдесят відсотків вам на свій біль, біль, квіточок.
Квитка. Квиток. Угу.
Да, квиток.
Так, так.
Пишіть, хочу.
Ось хто уважний, той побачить, той і напише. А ми будемо дивитися, скільки людей це побачить. <laughs> Все, па-па.
Па-па.
До зустрічі.
Всім гарного.